Три.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми раді вас привітати на каналі Bulatochka Info і вдвічі раді, що сьогодні ми завітали в локацію «Мій інструмент». І сьогодні Сергій познайомив вас, шановні, з таким ось дещо цікавим, що нас чекає в дві тисячі двадцять другому році.
Цьому.
Ну, давай.
Три, два, один. Філософія вибору цього перфоратора – це зручність, а цього перфоратора, звичайно ж, потужність. Ну і на цьому, напевно, все. Вибір за вами.
Дякуємо вам, що ви з нами. Лайкайте,